Йозеф Гарстенауер.
Йозеф Шайбленер вже давно співпрацює із великоберезнянськими активістами. Займається меценатством, бо хоче дарувати дітям радість. А ще бачить у маленьких закарпатцях майбутніх бізнесменів та політиків, що служитимуть на славу батьківщині.
Wir sind eine private Initiative mit lauter Freunden und mit, mit den vier, fünf Freunden machen wir dieses Projekt.
Ми вирішили, що було б непогано організовувати прихід Святого Миколая щороку, приблизно для двохсот дітей. Це була особиста ініціатива моя і чотирьох моїх друзів.
Zum Teil sind sie von Schülern gemacht worden, von Schulen, und den anderen Teil haben wir selbst gemacht.
Подарунки та іграшки, що зараз знаходяться під ялинкою, частково зібрали ми і частково австрійські школярі.
Und das hat sich so weiterentwickelt, dass wir jedes Jahr
Австрійський Миколай приходить у Великий Березний вже восьмий рік поспіль. Навідується до дітей-сиріт, напівсиріт та дітей малозабезпечених категорій громадян. А останні три роки привозить подарунки й дітям із особливими потребами, підопічним Великоберезнянської філії реабілітаційного центру «Дорога життя».
Ми тут вже не вперше, ми вже тут біля трьох років, нам дуже тут затишно. Дякуємо і господині цього закладу, яка нам постійно сприяє в цьому. Наші діти такі особливо дуже, тому що вони мало що відвідують. Якби побільше нам таких свят, ми б були безмежно всім вдячні.
Подарунками не обмежується меценатська діяльність австрійських гостей. Щороку учні Великоберезнянської гімназії відвідують Австрію. Таким чином діти мають змогу не тільки подорожувати, а й підтягнути знання з німецької мови.
Я набралася сміливості і попросила австрійських е, гостей, щоб якимось чином допомогти дітям своє вміння говорити по-німецьки реалізувати в Австрії. І ви уявіть собі, що це вдалося. Е, наша зустріч е, відбулася е, в грудні місяці, як і зараз, а вже у березні до мене приїхали знову австрійці з директором учнівського гуртожитку, котрий зміг запропонувати дітям проживання.
Під час свята лунали святкові українські, словацькі та німецькі пісні. На завершення всіх присутніх пригостили гарячим обідом, після чого роздали подарунки та солодощі.